Вітаю, вітаю! Ви на освітньому каналі Окей НУШ. І на вас чекає вікторина, гра, розвага, святкові пошуканки. Зимові, святкові пошуканки. Хм, що за дивне слово пошуканки? Впевнена, що ви здогадалися. Це гра розвага квест. Квест українською мовою називається «Пошуканки». І наші пошуканки складаються з трьох частин. Ставимо вподобання, натискаємо на дзвіночок і рухаємося до перемоги. Взимку за снігу народився, на подвір'ї поселився, до морозів лютих звик. Наш веселий сніговик. На зупинці крижаній треба з'ясувати, яка саме тінь належить нашому сніговичку. Ви спокійно обирайте, дітки, ви не поспішайте. В давні-давні часи люди думали, що сніг – це дар Божий. Ліпили з снігу сніговичка, шепотіли йому своє бажання. І в ті далекі часи вважалося, що коли сніговик розтане, тоді бажання і збудеться. Стародавні люди сніговичка називали янголом. Впевнена, що ви були уважні, подивилися, поміркували і знайшли тінь саме від цього сніговичка. А я спостерігала за шарфиком та ручками. А ви? Чудово! Завдання виконали! Друга зупинка «Розгадайко».
Перед вами два ребуси. Слово ребус походить від слова річ. Отже, у кожному ребусі закодоване слово, назва якоїсь речі. Розгадувати ребуси ми з вами вже навчилися. Нагадую, ми сьогодні працюємо не на швидкість, а на якість. А на зупинці подарунковій ми будемо шукати подарунки. Так, так. І це іще і гімнастика для очей. Підготуємося до гри. Вподобання, підписка, дзвіночок. Це обов'язкові умови безкоштовного перегляду. Маємо три подарунки. Спочатку беремо подарунок, кладемо під ялинку. Беремо, звичайно, оченятами. Отже, вправа називається хвиля. Рухаємося у прямому напрямку, а потім у зворотньому. Наступна вправа називається паркан. Рухаємо оченятами за подарунком. У прямому напрямку і у зворотньому. Рекомендую повторити вправу п'ять разів. А далі вправа блискавка. Рухаємо очима швидко і в будь-якому напрямку.
От і все. Дякуємо вам за перегляд. Впевнені, що освітній канал Окей НУШ став вашим улюбленим. На все добре. Нехай щастить!